Сьогодні, двадцять третього травня, на Трухановому острові Труханівська Січ проходив перший етап проекту, соціально-політичний проект «Київщина козацька», на якому приїхало дев'ять районів Київської області: Яготин, Бориспіль, перелік давати дев'ять команд, в якому приймають участь спортивний клуб «Хортинг Бровари». Спортсмени були запрошені для ознайомлення всіх інших районів, які цікавляться бойовими мистецтвами, саме хортинг як національний вид боротьби, показові виступи. І запрошений я як майстер спорту для проведення майстер-класу. Були проведено основи, базову техніку, пояснено і елементи самозахисту, які можуть використовувати в житті прийдеться громадянам, в даному випадку підростаючому поколінню. І закладені елементи основ або ознайомчих, що таке є хортинг. Окрім, окрім майстер-класу з хортингу, було проведено майстер-клас з метання ножів, сокир, стрільба з луків, стрільба з пневматичної зброї, долікарська допомога, бойового гопака, флинтування.